Вітаю вас, друзі, і вам, вороги. Привіт! Це інспекція. Ми з командою у Львові. Бачите, це наша нагорода. Її отримують найкращі. Хустинка. Хтось втиратиме сльози радості, а хтось печалі. Хто? Ходімо зі мною на інспекцію. За моєю спиною Amadeus. Це найвідоміший і найпрестижніший ресторан Львова. Звідки знаю, бо ви так на форумах казали. У мене бабуся, вона не королева, але для мене вона королева. Втім, дуже схожа на Єлизавету, ніби її сестра-близнючка. Тому хочу, аби в Amadeus бабусю достойно за протоколом прийняли. Ходімо вечеряти, бабусю. Пішли. Сюди, мої хороші. Сюди. Я прийшла до вас повечеряти. А хто з нами буде працювати, який офіціант, я хочу зразу з ним поговорити. Як вас звати?
Наталя. Будь ласка, вибирайте собі який зручно столик. Будь ласка, прошу, можете сідати.
Одразу замовляємо лосось для бабусі і банан для Олі.
Поки ви тут посидіть, я піду подивлюся, як тут. Amadeus. Меню дуже багато всього, багато всяких салатів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 25 позицій салатів. Найдорожчі коштують 225 гривень. Це овочевий коктейль з продуктами моря з осетриною. Але є й найдешевший, це за 48 гривень салат з куркою.
По цінах пройшлись. А тепер перевіримо меню на чистоту.
Меню мають офіціанти протирати.
Це супермодний інспекторський гаджет. Люмінометр – інноваційний британський пристрій, який визначає точну кількість бактерій на будь-якій поверхні або в рідині.
327.
Норма перевищена майже в 10 разів. Але це тільки аперитив, основна страва на кухні.
Ой, вибачте, будь ласка, щось тут впало. Дівчата, можна до вас зайти?
Зараз хвилиночку.
Ой!
Зараз, зараз, одну хвилиночку.
Добре.
Ларісу поклич. Зараз до вас вийдуть, будь ласка.
А чоли? Дівчатка, пустіть нас, будь ласка.
Ні, ми сюди не пускаємо. На кухню, на жаль, ну, я перепрошую. Ну, дозвольте, будь ласка. Ну.
А чого?
Є багато конкурентів. І ми не дуже бажаємо, щоб в наш заклад заходили на кухню. Направду.
А хто вам конкурент? Фреймут? Чи, може, її бабця?
Ольга бере декілька секунд на подумати. А от і рішення. Якщо не пускають через парадний вхід, зайдемо з іншого боку.
Ой! Дівчата, стоп, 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 стоп! Ой! А куди ви біжите всі? Я вас піймала. Скажіть, що відбувається? Куди ви пішли?
Нічого не відбувається.
А чого ви всі побігли туди? Ви будете довго стояти без пальта? Ви ж замерзли, спросіться назад.
Куди йду?
А куди ви йдете?
Йду гуляти.
Гуляти Львовом? Ну, давайте.
Так?
Яка гарна погода. Так все романтично. Тут хтось лахи розвішав, правда?
А тим часом бабусі принесли лосось, а Олі замовлений банан. Зверніть увагу, вже нарізаний. А Оля, схоже, знайшла ще одні двері.
Женя, Андрій, дивіться, а як можна код відкрити? Тут же ж якісь мають бути кнопки на. Дякую. Добрий вечір.
Добрий вечір, слухаю вас.
Ой, ой, хто там мене за руку?
Так, а ну, будь ласка, чому ви сюди?
Ой.
Ми не пускаємо.
Ні-ні-ні, шановна, я перепрошую.
Мужчина, я прийшла собі, я журналіст, не випихайте мене.
Ні-ні-ні.
Не штовхайте мене.
Прошу точно.
Що ви робите? Ви що, дурак?
Оп, оп, оп. Куди ви? Я нікого не штовхаю, до мене ззаді штовхаєте.
Не штовхайте мене.
Шановна. Я не штовхаю, пальто візьміть.
Шановна.
Я нікого не
Пустіть, будь ласка.
Ми не
рухаю.
Ви чините?
пустимо, я сказала, не
Візьміть пальто.
Андрій,
пустимо, все.
Ні-ні-ні.
відійдіть, все добре. Не...
Візьміть пальто. Я вас не штовхаю, бачите? Вважайте, вважайте, тримайте пальто. Тримайте, випадок. О, це...
О, Господи. Дякую.
Я вас не штовхаю.
Та ви не штовхаєте, але і зайти... Це кухня закладу Amadeus, я журналіст.
Увага, запитання.
Чому ми не можемо зайти на своїх правах? Чому так недостойно є ставлення до Конституції України?
Відповідає адміністратор Лариса, місто Львів.
Не зайшли через чорний вхід, можна ще раз спробувати зайти через нормальні двері. Ой, а ви, будь ласка, не їжте, бо ми не бачили кухню. Все добре, нічого, нічого, не треба їсти. О, новий герой в нас, Оля. У вас такі теплі ручки.
Дуже приємно. У мене серце гаряче.
Дозвольте прийти.
Чому?
Так ви каву пийте?
Оля, то там не можна стороннім заходити?
А я не стороння, я своя.
А хто? Як своє?
Україна мене знає. Стійте мене на кухню. Я вам дам чайові.
Я не можу.
Я вас поцілую. В щічку сюди.
Ви знаєте,
А вибирайте місце тут, тут або тут.
Оля, як ви думаєте, я у своїх 24 роки обділений поцілунками жінок чи ні?
Як ви думаєте, я свої 32 роки не знаю, як звабити чоловік?
Я не думаю.
<laughs> Які ви спокусливі. Це класна посмішка.
Я знаю. Дякую за комплімент.
Ой, добрий вечір.
Ой, а ви власниця?
Ні, я не власниця. Я маркетинг-редактор.
Маркетинговий редактор. Вперше чуємо. Мабуть, посада створена спеціально для кобіти.
Чому ми не можемо зайти на кухню?
Тому що кухня — це є робочий процес для кухарів.
Це не робочий процес.
А у нас теж робочий процес.
Кожен має право вільного одержання, використання, поширення, публікацію та зберігання відкритої за режимом доступу інформації. Інформація про якість харчових продуктів відповідно до Конституції. Там харчові продукти. Я преса.
Маркетинговому редакторові в допомогу ще одні дійові особи при виконанні.
Добрий вечір. Програма «Інспектор Фреймут». Телеканал 1+1, медичні книги моїх працівників. Я журналіст. А ви?
Працівник карного розшуку Галицького райвідділу міста Львова.
Як вас звати?
Бубряк Юлія Ігорівна.
Дуже приємно, пані Юлія. Чи можете ви посприяти роботі журналістів?
Давайте присядемо, напишемо заяву про
Ні, але ми спочатку зайдемо на кухню, чи будемо заяву писати?
без дозволу власника закладу ми не можемо вчиняти тут будь-яких дій.
Мені дуже прикро, тому що в цьому закладі абсолютно забороняють мені виконати свій службовий обов'язок. Я не можу показати кухню і, на жаль, зараз безсилою є міліція міста Львова. Отже, відбулася інспекція у закладі «Amadeus» у Львові. Я хочу з вами поділитися враженням. Отже, атмосфера. Це прекрасний заклад, який знаходиться одразу біля мого улюбленого костьолу. Атмосфера австрійська. Тут мальовані картини, зручні затишні меблі і смарагдові дивани, стільці. Тут хочеться бути, лунає класична музика, тому атмосфера плюс. Ціни. Салати тут від 48 гривень за скромність і майже 200 гривень за салат з морепродуктів. Мій рахунок 259 гривень. Мій банан за 5,60, вино Мартіні Екстра Драй 36 гривень, лосось запечений 167 гривень. На краківському базарі 200 грамів лосося коштують 15 гривень, а в Amadeus 167. Це в 10 разів дорожче. Ціни мінус. Чайові я не залишаю, тому що мені не сподобалось обслуговування. До речі, обслуговування. Тут офіціантки, вони крізь зуби цідять посмішкою, але насправді єхидні в душі.
Тому що вони не можуть пройти мимо групи оперативників. Не відпихайте, ні-ні-ні.
Отже, я своїм глядачам говорю, тому обслуговування тут вороже і не дозволяють журналісту працювати.
Тому що вони не можуть пройти групу оперативників, які заважають проходу. Пані Оля,
Обслуговування мінус.
які стояли посередину залу.
Їжа. Я подивилася на лосося.
І це було дуже негарно з боку пані Олі Фреймут, яка стояла посередині.
Лосось гарно виглядає, а ось банан нарізаний.
Це було жахливо, пані Оля.
Банан нарізати не можна, тому що банан може жовтіти, розумієте?
Це було жахливо. Я вам не дам зняти цей, я вам не дам зняти цей проект.
І ще банани не подають з ножем, банан подають тільки з виделкою.
Розумієте, ви проходили посередині, ви заважали офіціантам, які не могли мимо вас, зовсім не могли пройти мимо вас.
Тому їжа мінус. І найголовніше – чистота. У залі чисто. Тоді як кухню я не побачила, але перевірила меню, я отримала результат 327. Це забагато. І найголовніше, на кухню я не зайшла.
Тому і в мене, думаю, і у вас є всі підстави, що на кухні безлад. А знаєте, який доказ? Товстезне меню із багатьма позиціями. Чистота – мінус. Напевно, Amadeus є що приховувати. Враховуючи все це, радити Amadeus у Львові я не можу. До побачення! Але ще я заберу свою бабусю. Це моя була бабуся, яка сьогодні не поїла лосось. Але нічого, я вам сама приготую, нагодую і буде і на нашій вулиці свято. Пішли, бабуся. Ходіть, моя хороша. Ваша милість. Пішли. Бабушка наша. <laughs> Дякую. Бабушка була шикарна. Бабця, ви це не будете їсти.
Я рахую, що то предприятие дорожат каждым посетителем.
Да?
Так внимательно относятся, так просто.
Ну, я хороша.
Далі в програмі. 11 годин у неволі. Чому інспектор з командою опинилися за ґратами французької поліції?
Нам холодно, нам голодно, нам принизливо.
Через що переступить інспектор, аби врятувати молоде покоління?
Міліція, хоч щось зробіть! Тут людські діти спиваються.
І просто зараз, як розслідування таємного агента вплине на рішення інспектора?
Впродовж довгого часу у вас працював мій агент.
Небезпечні інспекції заради справедливості.